Скільки часу зазвичай триває постпроектна підтримка проекту?
А моя позиція така, що все, що стосується саме гарантії, це те, що функціонал працює на момент здачі, він повинен працювати завжди. Але офіційно гарантійна підтримка 6 місяців стандартна. Тут проблема саме не в підтримці гарантійній, а саме в тому, що клієнт дуже часто те, що він думав і не отримав в проєкті, потім говорить, що це повинно існувати, і це є гарантійна підтримка. А це баги, фічі, додавання якісь. І тобто тут завжди, коли там є суперечка стосовно терміну гарантійної підтримки, я кажу, що проблема не в терміну, а проблема в переліку тому, що є гарантійна підтримка. Тобто це повинно чітко розуміти, що ти отримав продукт, якщо ти його прийняв, тобто він працює, все. Але що того, що там нема, його і не буде, воно буде існувати тільки за додаткові кошти.